Ми знаходимося неподалік від обласного центру і від міста обласного значення на республіканській трасі, що дає дозволу створювати там все е, можливі хаби. Для розвитку бізнесу це дуже вигідно і дуже цікаво. І ми представляємо інтереси ще в плані тому, що поруч з нами тече річка Південний Буг, місто стоїть фактично на ній. Великі водойми, річка Гнилий Єланець, це розвиток рибальства, і воно в нас також є, розвиток туризму рибальського, це також цікаво на сьогодні. Громада сільськогосподарська, в нас присутня промисловість різного типу, і що я очікую? В першу чергу від Говерли, в першу чергу, це я хочу отримати знання, допомогу е, теоретично, тому що ми повинні розвивати громади так, щоб вони вже були інтегровані у суспільство європейське. Говерла дає дуже гарні перспективи. Це, от я почув, управління активами, геопросторове планування, нормативно-грошова оцінка землі. Це дасть змогу очікувати від громади того, що вона буде правильно е, своїми активами, землями розпоряджатися.